Тепло, турбота та щирі усмішки. Традиційно до Дня Святого Миколая працівники підрозділів Хмельницької атомної електростанції намагаються потішити тих, хто на зимові свята цього особливо чекає. У центрі уваги вихованці місцевих спеціалізованих шкіл, реабілітаційних центрів, а також діти наших військовослужбовців.
Ми дізнавалися потреби дітей і намагалися їм організувати та подарувати такі подарунки, як вони хочуть, особливо солодощі, які діти всі полюбляють. І, звичайно, більш такий веселий новорічний настрій перед святами, розважальні програми, екскурсії.
Для дітей, чиї батьки нині стоять на захисті нашої держави, енергетики організували екскурсію до навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС, а також завітали на гостину до резиденції Святого Миколая.
Управління капітального будівництва отримало листи до Святого Миколая від діток і відповідно до тих потреб, які були вказані, тих бажань, мрій, які були вказані у листах, ми задовольнили ці дитячі мрії, здійснили їх.
Це ми вже вкотре робимо. Минулого року ми також вітали наших діток. І сьогодні в нас все вийшло дуже гарно, дітки задоволені.
Свято вдалося, діти повернулися додому з подарунками, новими враженнями та вірою в диво. Працівники Хмельницької АЕС запевняють, подібні ініціативи продовжуватимуться, аби підтримати родини наших захисників у ці непрості часи.